Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Маємо для вас дуже круту, класну новинку. Це у нас Volkswagen Arteon, як ви бачите, пригнаний з Європи, а саме Швеції, в дуже крутій комплектації, подвійному R-Line пакеті з класним дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських сил, на повному приводі даний автомобіль та на автоматичній коробці передач D Q триста вісімдесят перша коробочка, стоїть семиступка мокра. Отже, по автомобілю. А, і, до речі, забув сказати вам, що автомобіль має пробігу сто п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят чотири тисячі. Зараз більш детально глянемо, бо не пам'ятаю, який пробіг. А, до речі, так, по пробігу, що у нас тут? А може не покаже, чи покаже? Так, так. сто п'ятдесят чотири тисячі, да. сто п'ятдесят чотири тисячі по пробігу у нас даний автомобіль має. От. І що, зараз, як завжди, я вам швиденько е, по цьому автомобілю пробіжусь по комплектації, зробимо замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, і, і пробіжимося по слідах від експлуатації, що є, чого нема в цьому автомобілі. Отже, погнали. Е, Volkswagen ще раз Arteon, чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. От. два літри дизель, R-Line подвійний. Що сюди входить в цей подвійний R-Line пакет? Отже, оптика максимальна фуледовська адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Топова найкраща оптика. Далі диски у нас стоять на автомобілі R-Line'овські, вісімнадцятого розміру на літній гумі. Гума у нас Goodyear двісті сорок п'ять на сорок п'ять. Потім бачимо, що є безключовий комфортний вхід на всіх дверцятах автомобіля повністю. Відкриваємо дверки, що є у нас всередині в салончику. Зразу бачимо подвійний склопакет, встановлений дуже класно для шумки. Потім бачимо внутрішній R-Line. Сидіння у нас комбіновані R-Line'овські алькантара з шкірою, ергокомфортні. Так, є. Далі сідаємо в автомобіль, робимо запуск, запускається він кнопочкою ось так, щоб більш детально можна ознайомитись. Далі. Цифрова панелька приладів перед вами, це так додаткова комплектація. Потім маємо шкіряне мультикермо ерлайнерське. Гляньте, яке воно круте, як воно гарно дивиться, бомба просто. От, шкіряне мультикермо у нас. Маємо адаптивний круїз-контроль, це клавіша керування адаптивним круїз-контролем. Потім підсвіточка амбієнс кругом по всьому контуру автомобіля дуже гарно світиться в темну пору доби.
Підсвіточка Ambience. Потім маємо по асистентах допомоги водію. Можна через кермо зайти і подивитися. Це у нас є Lane Assist, Side Assist — це у нас мертві зони, ось так виглядають. Потім виїзд з міської парковки та Front Assist, тобто максимум всіх асистентів, які можуть бути в такому класі автомобілів, вони тут є присутні. Це вже максимум топ-топ, вже більше асистентів допомоги водію немає. Потім біжимо сюди, перед вами магнітолка Discovery Pro, максимально повністю вся сенсорна, на українській мові, заводська українська мова, на андроїдах авто, Apple CarPlay, навігації. До речі, навігацію можна і сюди нам вивести, щоб перед вами було ось так. Ви дуже сильно любите, щоб ось так ти їдеш, собі зручно дивитися на навігації, на, е, боже, на чому там воно ще, пам-пам-пам-пам, навігації, на трьохзонних клімат-контролях, це у нас на автономний опалювач Webasto, очищувач повітря, підігрів сидінь є в даному автомобілі, ну просто максимум, мабуть, всього, що може бути. Потім е, камера заднього виду, парктронічки по кругу автомобіля є, е, самопарковочка у нас є, можна, щоб він сам паркувався, цей, цей автомобіль. Звичайно, дублювання трьохзонним кліматом, підігрів сидінь, кнопочка Webasto, е, бездротова зарядочка для телефона, е, вибір руху режиму їзди, кнопочка Mode, старт-стоп, зарядочка Type-C, автохолд, електроручник у нас є. І що, чорна стеля. Ось так чорна стеля виглядає автомобіль, Dynaudio акустика, максимально топова музичка. От, так що повний електропакет, так що ну реально практично максимум, мабуть, на максималках цей автомобіль. От позаду, позаду, так само, а позаду оригінальний склопакет, підсвіточка Ambience, керування третім кліматом і підігрів заднього дивану. Вже бачите, підсвіточка Ambience світиться. Так що так. І що ще в нас є? Задня оптика також максимальна. І маємо електрокришку багажника, електрофаркоп є у нас. І плюс-мінус все. А, і махом ноги відкривається кришка багажника. Махнула ногою, і вам кришка багажника відкрилася. Так що, друзі, ось такий автомобіль у нас є в наявності для вас. Ще раз, дев'ятнадцятий рік, два літри дизель. Ось сто дев'яносто кінських сил, повний привід цього автомобіля. І зараз беремо прибор і подивимося по, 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 по лакофарбовому покриттю. Так, взяли прилад і міряємо. Отже, по лівій стороні у нас сто сімнадцять, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто п'ятдесят один, поверху крило ліве, сто п'ятдесят один, задня кришка багажника, сто тридцять п'ять, ще раз кришка багажника, сто тридцять п'ять, права сторона, сто тридцять шість, верх сто сорок п'ять, права задня дверка сто двадцять дев'ять, ще раз дверка передня сто двадцять дев'ять, крило сто тридцять у нас, капот у нас сто п'ятнадцять, І ще раз капотик у нас сто двадцять дев'ять. І дах сто тридцять сім, і дах у нас сто тридцять сім. <laughs> Йолки-палки, вибачаю, сто тридцять вісім, сто тридцять п'ять. Так що по автомобілю питань немає. По лакофарбовому покриттю він весь в оригінальному окрасі тут сто відсотків. От, так що тут все добре. І по, і по стану автомобіля сто п'ятдесят тисяч пробігу, дев'ятнадцятий рік, як на мене, стан є абсолютно адекватно гарний, того що бампера на місці, і на їх ніхто не знімав, вони на місці сидять по зазорах, не пошкоджені абсолютно, абсолютно ніде. Бачите, як виглядають бампера. Ось так передній. По кругу автівка дуже гарний стан, вона без, без пошкоджень, без притертостей, без подряпин, ніяких вмятин немає по автівці. Ну, реально, стан дуже гарний. Позаду гляньте, як виглядає автівка, самі бачите на камері, що з нею абсолютно є все добре. Реально крутий дизайн, дуже крутий дизайн, класний стан автомобіля, автомобілі не палили. От по салончику вона збережена, можете самі це все бачити. Ось так. Чистенько, все гарно, ніде нічого не порвато, не потерто. Ось так все виглядає. От.
Я хочу буса подивитися.
Це до мене дзвонили ви.
Я не знаю, з ким я говорив. З вами?
Зараз до вас підійду, підходьте до нього. Так, добре, е, вибачаюсь, друзі, зараз буду автівку показувати. І ось так позаду виглядає даний автомобіль. Ну, як на мене, гарненько, все чисто, класно, ніде нічого не порвато. Ну, типу, дуже гарний автомобіль. Тобто, тобто реально мені подобається оця автівка, і я б рекомендував би для себе. От, дизайн, що один дизайн тільки стоїть такого автомобіля. І по багажнику, по пластику дивимося. А, трішки задня кришка по пластику, бачите, є така підтертість по багажничку, щось це є, щось возили. От. І ось ця також накладочка теж є підтерта по, по багажнику. Видно, щось в багажник хотіли пхати, да, він тут не є сильно великий багажник, але воно не влазило і його запихали. Але менше з тим. Е, трішки по цьому, по задній бампер ще подивлюся. Задній бампер на диво, пару там сколиків, от я бачите, по задньому бамперу, а так все абсолютно є добре. Так що, друзі, до чого я веду? Автомобіль реально прикольний, прикольний, дуже прикольний і по дизайну, і по стану, і по комплектації. І буде реально хороша ціна на віддачу даного автомобіля. Так що, е, хто шукає собі Volkswagen Arteon дев'ятнадцятого року, свіжопригнаний з Європи, будь ласка, заїжджайте до нас на тест-драйв, покатайтесь, подивитесь, бо фото, відео це одне, а вживу, як то кажуть, пощупати, подивитися зовсім інше. Заїжджаємо на тест-драйв. Кому треба історія від офіційного дилера, також без проблем можу вам її надати. Якісь діагностики, перевірки чи на офіційний дилер, без проблем, друзі, все можу вам надати по даному автомобілю. От, і що не забуваємо, що в нас є опція доставочки автомобіля в ваше місто. Можу вам я також привезти цей автомобіль вам під двері, як то кажуть.
І щоб ви собі знали, що ми відповідаємо за кожен автомобіль, що він реально є хороший. Так що ось така ситуація з цією автівкою. Е, мабуть, будемо завершувати. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Я біжу до клієнтів продавати слідуючий автомобіль. Так що пока-пока.